Доброго дня, шановні мої діти! Сьогодні ми з вами пишемо діагностичну роботу «Диктант». Диктант наш називається «Господарка лісу». Сьогодні на уроці нам потрібен буде зошит, ручка, увага, ну і гарний настрій. Давайте пригадаємо алгоритм роботи над диктантом. Перш за все, ми уважно слухаємо диктант. Далі слухаємо кожне речення окремо. Записуємо речення з великої букви. В кінці кожного речення ставимо розділові знаки. Це може бути крапка, знак оклику чи знак питання. Щоб з'ясувати, який саме знак поставити, треба уважно слухати вчителя. Дотримуємося абзаців. Кожен абзац пишемо з нової строчки. Ну, і в кінці роботи нам потрібно буде перевірити текст. І так, сядьте, будь ласка, гарненько, відкрийте свої зошити. Якщо у вас чистий листок, починаємо писати з самої першої робочої строчки. Якщо вже є запис, тобто виконана якась робота, відступаємо дві робочі лінії донизу. Записуємо «Діагностична робота». На другій строчці посередині пишемо слово «диктант», ну а потім назва диктанту «Господарка лісу». І так, запишіть, будь ласка, діагностична робота, друга строчка, диктант, наступна строчка, господарка лісу.
Давайте домовимося з вами, якщо ви не будете встигати, ставте на паузу і дописуйте. І так, будьте уважні, я пропоную вам послухати текст. Господарка лісу. Лісові доріжки занесло білим сніжком. Тихо в казковому лісі. Ось на галявині стоїть старий дуб. Він ховає в своєму дуплі руду білочку. Не страшний їй мороз. Ще восени запасла лісова господарка грибків і горішків. Швидко стрибає білка з дерева на дерево. Ось уже в її кіхтиках ялинова шишка. Любить поласувати білка ялиновим насіннячком. Ось такий текст, і головною героїнею цього тексту буде в нас лісова білочка. І так, хороші мої, сядьте, будь ласка, зручно за столом. Зошит покладіть під нахилом. Одна рука тримає зошит, друга рука пише. Ноги повинні стояти на підлозі. Спина рівна, торкається спинки стула, а голова трішечки нахиляється вперед. Будьте уважні, мої хороші, я вам хочу нагадати, що кожне слово треба уважно слухати. Майже всі слова в українській мові як чуємо, так і пишемо. Я буду читати по одному реченню. Ви обов'язково маєте зрозуміти, де початок речення, і початок речення в нас буде писатися з великої букви, і кінець речення, в кінці речення ми ставимо крапочку. Дослухайтесь, будь ласка, моїх порад і починаємо писати. І так, перше речення спочатку слухаємо, потім я буду читати кожне слово, і ви будете окремо, і ви будете записувати. Лісові доріжки занесло білим сніжком. Будь ласка, починаємо писати з абзацу.
Лісові доріжки занесло білим сніжком. Лісові доріжки занесло білим сніжком. Наступне речення. Слухаємо. Тихо в казковому лісі. Записуємо. Тихо в казковому лісі. Тихо в казковому лісі. Наступне речення. Ось на галявині стоїть старий дуб. Записуємо. Ось на галявині стоїть старий дуб.
Ось на галявині стоїть старий дуб. Наступне речення. Він ховає в своєму дуплі руду білочку. Записуємо. Він ховає в своєму дуплі руду білочку. Він ховає в своєму дуплі руду білочку. Наступне речення. Не страшний їй мороз. Записуємо. Не страшний їй мороз. Невелике таке речення. Не страшний їй мороз. Наступне речення. Ще восени запасла лісова господарка грибків і горішків. Записуємо. Ще восени запасла Лісова господарка, господарка, господарка грибків, грибків і горішків. Ще восени запасла лісова господарка грибків і горішків. Наступне речення, діти, записуємо з абзацом. Слухайте уважно. Швидко стрибає білка з дерева на дерево. Пишемо. Швидко стрибає білка з дерева на дерево. Швидко стрибає білка з дерева на дерево. Наступне речення. Ось уже в її кіхтиках ялинова шишка. Записуємо. Ось уже в Її кігтиках, кігтиках, ялинова шишка. Ось уже в її кігтиках ялинова шишка. І останнє речення, послухайте, будь ласка. Любить поласувати білка ялиновим насіннячком. На останнє слово зверніть, будь ласка, увагу, уважно послухайте, як я його буду читати. Записуємо. Любить. Любить. Поласувати. Поласувати. Білка. Ялиновим насіннячком. Насіннячком. Любить поласувати білка ялиновим насіннячком. Дякую за роботу. Диктант закінчено. Перед тим, як перевірити роботу, пропоную вам трішечки відпочити. Встаньте, будь ласка. Порухайтеся.
Зробіть рухливі вправи, відпочиньте. Налаштуйте себе на те, що ви зараз будете перевіряти свою роботу. І якщо ви зробили помилочки, ви всі їх знайдете. А щоб знайти помилку, треба кожне слово прочитати по складах. І так, трішечки відпочили, сідайте, будь ласка, підсуньте до себе свої зошити і спочатку перевірте, чи поставили ви правильно розділові знаки в кінці речення. Я буду читати зараз по одному реченню, а ви перевіряйте написане. І так, починаємо з першого речення. Лісові доріжки занесло білим сніжком. Тихо в казковому лісі. Ось на галявині стоїть старий дуб. Він ховає в своєму дуплі руду білочку. Не страшний їй мороз. Ще восени запасла лісова господарка грибків і горішків. Швидко стрибає білка з дерева на дерево. Ось уже в її кіхтиках ялинова шишка. Любить поласувати білка ялиновим насіннячком. Ще раз вам дякую за увагу. Перевірте, будь ласочка, кожне слово. Для того, щоб знайти помилку, треба прочитати слово по складах. Перевірену роботу пришліть мені, будь ласка, на ознайомлення.